Понеділок, десяте липня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Важкою артилерією по мирних районах вночі окупанти вдарили по Нікопольщині, тероризували і усі вихідні. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Ворог двічі обстріляв Нікопольщину пізно ввечері, вдарив по Марганецькій громаді, а близько першої ночі поцілив по самому Нікополю. Людей дивом не зачепило, масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. Попри постійні обстріли в районі роблять все, аби забезпечити людей водою. Далі пряма мова.
Продовжуємо роботи по відновленню водопостачання. Збільшуємо кількість техніки для підвозу, збільшуємо кількість пунктів роздачі води.
Усі вихідні росіяни тероризували мирне населення району. Смертоносні снаряди з важкої артилерії скерували по Нікополю і вчора удень. Понівечені приватні будинки, господарські споруди та комунікації. В інших районах області наразі все спокійно. Також сьогодні зранку радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І понад триста об'єктів із вибухівкою у Дніпрі. Протягом минулої доби до надзвичайників тричі надходили повідомлення про замінування будівель в різних районах міста. Під прицілом опинились ес бе у, редакції ЗМІ, суди, ОВА та міськрада. А ще аеропорт, лікарні, дитячі садочки, Те Ер Це та усі банки. У жодному з обстежених об'єктів вибухівку не знайшли. Снарядами по мирних росіяни атакували прифронтове місто Оріхів Запорізької області. Керованою авіабомбою вдарили по житловому кварталу під час видачі гуманітарки. Загинули четверо людей, ще тринадцятеро поранені. Вночі ракетами вгатили по Миколаєву. Близько першої ночі прилетіло в об'єкт інфраструктури. Ймовірно, випустили «Іскандер-М».
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по Миколаєву. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється.
Порушили правила дорожнього руху та потрапили під колеса. Біля автовокзалу Дніпра пасажирський автобус збив двох пішоходів. Люди переходили дорогу у неналежному місці. Постраждалих з тяжкими травмами шпиталізували в одну із лікарень міста. Наші кореспонденти з'ясовують, в якому вони зараз стані. Біль, смуток, радість та випробовування. Півтора року служби на фронті у своїх світлинах показав фотограф з Дніпра Ілля Федосов. Хлопець разом із батьком із перших днів Великої війни пішов добровільно захищати країну. Просто на свій телефон Ілля фіксував моменти життя в окопах. Свої роботи фотограф представив на виставці. Більше у сюжеті. Майже півсотні світлин за півтора року на передовій. Ілля Федосов із двадцять четвертого лютого разом із батьком та хрещеним сестри відправились добровольцями на фронт. Паралельно хлопець фотографував тамтешнє життя та випробовування, через які проходив разом із побратимами. Ілля показує нам перший кадр, з якого розпочав свою фотоісторію. На ньому руки батька.
Так, він помив руки, і ми бачимо дуже гаряче тіло від цілого дня роботи. І це був лютий мороз, і тому така реакція.
На виставці Ілля представив фотографії різного спектру емоцій. На них і сум, і біль, є й ті, що символізують надію. Автор світлин каже, для нього важливо було вшанувати на виставці і полеглих побратимів. На цьому кадрі військовий на позивний «Хазар», який ціною власного життя воював за мир в Україні.
Його не вистачає, тому коли дивишся на фотографію, відчуваєш біль, ну, втрату. Але ти пам'ятаєш його добрим і таким відкритим.
Виставку Ілля зробив у день народження свого батька Павла. Сам іменинник приїхати не зміг, бо зараз на війні. Утім, хоч і з поганим зв'язком, але знаходить можливість на хвилину зідзвонитися по фейстайму. Де ви зараз? Підтримати сина прийшла і мама Іллі та дружина Павла. Жінка каже, звісно, неабияк хвилювалась, коли її рідні пішли на фронт. Утім, зараз дуже пишається їхніми вчинками.
Боліло так, що ой, не передати словами. Але потім осознання, ну, як виховала цю дитину так, що <laughs> другого іншого неможливо було почути від нього, тому зараз я пишаюся.
На виставці були і рідні, і друзі, і просто місцеві. Тетяна познайомилась з Іллею і на початку війни у чотирнадцятому році. З того часу продовжують спілкування. За словами дівчини, його роботи тут, у Дніпрі, нагадують про подвиги воїнів на передовій.
Існує реально зараз два світи. Один, де ми встаємо зранку, п'ємо каву у себе в квартирі, а інший світ, де хлопці і дівчата тримають над нами небо.
Деякі ж бачать свої сенси у світлинах і завдяки ним переживають особисті трагічні моменти, які завдала війна.
Смерть. Все.
Біль. Щоб пам'ятати, що люди гинуть, що люди борються і що не треба розслаблятися.
У майбутньому Ілля Федосов планує організувати ще одну фотовиставку, аби знову поділитися особистим поглядом на війну та нагадати людям про її героїв. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.